Як тобі зараз, добре?
Добре.
Тепло по тілу появилося?
Дивіться, що він постійно сутулиться, і бачите, тут такий, як, типа, як горбик, щось типу.
Бачу.
Візьми, лягай.
Лягай. Давай, заходи отак.
Ні, Ізмаїл, треба лягати просто-напросто сюди.
Лягай на животик.
Залазь. Отак, правильно.
О, молодець. Це зараз передбачається вже друга хвиля росту у нього. Розслабляємося. Першу він вже минув. Повертайся на бік. Розслабся. На другу сторону.
Ого, як.
Ще звідси ніхто не падав.
Ну да.
Ну да. Давай. Будемо з тобою боротися.
Золотенька сердечко.
Встаємо.
Вставай.
Сосиска.
Нічого больно не буде?
Розслабся, не хвилюйся. О, бачиш? Ти ж розумний хлопець. Ось так. О, бачиш, а чого в тебе ця рука не хоче підніматися? Бо ти нічого не хочеш з нею робити.
Ну да.
Ага. Ага.
Просто держу її.
Що, постійно перед планшетом, перед комп'ютером?
Дивіться, що у нас лівша.
Комп'ютера немає.
Він на праву руку нічого не бере, бо він у нас лівша.
І він постійно той комп'ютер.
Пошевелися, порухайся, яке зараз відчуття?
Як тобі зараз, добре?
Добре.
Тепло по тілу появилося? Така легкість, розкутість появилася?